Перший і Громадське презентують «Невидиме військо Кремля». Вони не стріляють з танків і не заряджають гради, але вбивають не менш ефективно.
Настал тот день, когда интернет и вообще информация стали еще одним видом оружия.
Придумана реальність російської пропаганди. Інформація, що сіє розбрат, ненависть та насильство. Фабрика інтернет-тролів у Петербурзі. Фальшиві акаунти, фальшиві обличчя, фальшиві думки.
Кто такие эти девочки? Они вот любят Путина двенадцать часов подряд.
Та про тих в Україні, хто став на бік інформаційної навали Кремля. Дмитро Журавльов, засновник агентства новин Харкова, зареєстрований тут, в місті Комсомольську Полтавської області, на вулиці Миру. Зараз ми спробуємо дізнатися, чи є він вдома. Інтернет-армія Путіна. Фільм проекту журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться в середу, двадцять дев'ятого квітня о двадцять другій нуль нуль.